Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – екс-речник Генерального штабу Збройних сил України та військовий експерт Владислав Селезньов. Владиславе, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Вітання навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Владиславе, давайте нашу розмову розпочнемо із новини видання Більд пише про те, що може статися перелом у війні, якщо Україна продовжуватиме далекобійні удари по Росії. Від початку року ми успішно вразили щонайменше вісімнадцять військових та критичних стратегічних об'єктів Російської Федерації, і деякі з них отримали серйозні пошкодження. Ну і, власне, всі ці новини ми спостерігаємо і бачимо щодня так, як влучають так і наші дрони, і, і вже і ракети по, по воєнним об'єктам по території Російської Федерації. Якщо дійсно так і піде, чи, чи може це дійсно призвести до такого переломного моменту, на вашу думку?
Ну, щодо зламу ситуації на полі бою, я думаю, що варто бути все ж таки обережним в оцінках, але те, що ці процеси впливають безпосередньо на бойові можливості російської армії, це очевидно. Ми з вами неодноразово в попередніх ефірах приходили до висновку, що ключовий фактор, який є визначальним для ситуації, для розвитку ситуації на полі бою, це фактор ресурсів. Отже, якщо для ворожих танків буде бракувати пального, то вони не будуть настільки ефективними на полі бою, бо вони будуть фактично стояти на місці. Якщо ворог буде втрачати запаси озброєння та військової техніки, то відповідно щільність та потужність ворожих атак буде зменшуватись. Зверніть увагу, останнім часом українські сили оборони наносять удари по об'єктах російської оборонної промисловості, по об'єктах енергетичної інфраструктури Російської Федерації, по військовій інфраструктурі, а також по військових об'єктах. Тобто, поєднуючи всі ці атаки, ми намагаємося досягти максимальної цілі – максимально позбавити ворожої армії наступальної потенціалу. Вочевидь, що ресурси у ворога є. На двадцять п'ятий рік щонайменше військовий бюджет Російської Федерації такий, що дозволяє їм ну, досить ефективно проводити протягом всього року наступальні дії та акції. Звісно, що ми так само маємо певні надбання та запаси, в тому числі е, ті, які нам поставила вже е, попередня адміністрація американського уряду на чолі з Джо Байденом. Тобто воювати нам є чим. Але перебіг подій на полі бою буде визначатися співвідношенням тих самих ресурсів. І тут і зараз українська армія працює над тим, щоб тих самих ресурсів у російських окупантів було чим менше.
У нашому міністерстві стратегічних галузей та промисловості, зокрема міністр про це говорив, що Україна вже успішно була била по території Російської Федерації. Власне, це ось те, що ми почали так нашу розмову, але тим не менше він говорить, що у цьому році Україна має виготовити три тисячі ракет. Три тисячі ракет, Владиславе. От які це можливості перед нами відкриває, і завдяки цим ракетам, ну, скажімо так, якусь частину, тобто воєнних об'єктів, важливих цілей, яку можна знищити, на вашу думку?
Безумовно, виготовлення саме українською оборонкою тих самих ракет позбавляє нас необхідності погоджувати всі ці ракетні атаки з нашими західними партнерами. Бо і досі ми маємо, ну, чимало клопоту через е, саме такі бюрократичні процедури. Але, звісно, що три тисячі ракет, ну, точно не можуть бути вирішальним чинником, який буде впливати на ситуацію на полі бою. Згадаємо початок російсько-української війни, лютий двадцять другого року. Тоді протягом перших десяти діб фактично щодоби ворог запускав по території нашої країни щонайменше по сто п'ятдесят ракет, зокрема балістичних ракет. Чи зламала це наш спротив на полі бою? Ні, не зламала. Вочевидь, що і три тисячі ракет, які плануються вивести для потреб української армії протягом поточного року, це, звісно, стане допоміжною складовою, яка буде впливати на ситуацію на полі бою. Але чи докорінно вона змінить цю ситуацію? Відповідь, очевидно, ні. Має йтися про тисячі і тисячі і тисячі тих самих ракет, а та, які мають поєднуватися з іншими факторами вогневого та іншого впливу на російську армію. Згадаємо вже позаминулорічний допис тодішнього головкома Збройних сил України генерала Валерія Залужного, який наполягав на тому, що немає вундерваффе, тобто зброї перемоги, лише комплексне та синхронізоване поєднання різних засобів впливу на ворожу армію, наша технологічна перевага на полі бою буде сприяти нашій перемозі взагалі в цій російсько-українській війні. А якийсь одний, один фактор може бути допоміжним, але він не буде вирішальним.
Владислава, вже новообраний президент так Сполучених Штатів Америки, який вже відбув інаугурацію, так, Дональд Трамп, він що говорить про поставки подальшого озброєння для України? Він сказав про те, що це питання будуть вивчати. Так це поганий для нас сигнал, чи як ви вважаєте, все ж таки, чи ні? На що тут ми можемо розраховувати? Чи може статися таке, що Трамп перестане надавати зброю?
А отут, пані Євгенія, я пропоную звернути увагу нашу аудиторію на зміну риторики. Згадаємо, які досить дивні заяви робив кандидат на пост президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, а також новообраний президент. І як змінилась його е, риторика після того, як він фактично посів головне крісло в, в Білому домі. Вочевидь, що адміністрація Дональда Трампа буде ретельно досліджувати і перебіг подій на полі бою, і ймовірності виходу на перемовний трек, адже те, що відомо публічно, протягом наступних ста діб адміністрація Джо Байдена планує завершити російсько-українське протистояння. Чи реально цей кейс реалізувати? Моя відповідь однозначно ні. Путін абсолютно не приховує своїх алармістських зазіхань і фактично ультимативних вимог на адресу не лише України, а й фактично Північно-Атлантичного альянсу. Згадаємо його заяву про те, що альянс має посунутися на кордон дев'яносто сьомого року, а це значить, більшість країн Східної Європи, а також скандинавські країни мають позбутися свого статусу членів Північно-Атлантичного альянсу. Вочевидь, що на такий варіант не пристане західний світ, а отже, спільних точок, точок дотику для виходу на перемовний трек немає. Знову ж таки, я повторю, що у путінської Росії є ресурси на двадцять п'ятий рік, щоб продовжити свої атакувальні дії на різних ділянках фронту, і, скоріш за все, цей кейс і буде реалізовуватись. Дякувати попередній адміністрації та Богові, ми маємо, ну, бодай, частину ресурсів, щоб протриматись на полі бою, бодай, першу половину двадцять п'ятого року. Що буде далі? Знову ж таки, це рішення буде залежати, ця ситуація і її розвиток буде залежати не лише від рішень е- новообраного президента США, а й від підтримки наших європейських партнерів, а також від ефективної діяльності нашої оборонної промисловості.
Владиславе, ви говорите, що протягом ста днів, які, власне, дав Трамп Кіту Келлогу, так, аби вирішити всю цю ситуацію, ви кажете, що не вдасться. А, а невже тоді виходить, що в діючої адміністрації Трампа немає ніяких важелів впливу тоді на Путіна і, в принципі, не вдасться ні про що домовитися? Тому що сам Путін, він же, він же також говорить те, що він готовий до переговорів, і е, були заяви навіть від е, Лаврова, який раніше говорив про те, що ми навіть готові розглядати гарантії безпеки для України. То чому все ж таки е, може не вдатися, скажімо так, домовитися?
Тому що диявол криється в деталях, а деталі полягають в наступному. Ну, по-перше, початком перемовного треку, на цьому наголошує і Путін, і Лавров, має стати вихід усіх українських сил та засобів з території чотирьох областей України, які відповідно до нової редакції Російської Конституції включені до складу тієї самої Р Ф. Йдеться про нашу Донеччину, Луганщину, відповідно Запорізьку та Херсонську області. Чи реально реалізувати цей кейс? Звісно, що за з жодних причин та обставин на це ніколи не зголоситься вище військово-політичне керівництво нашої країни, так само, як і український народ на це ніколи не зголоситься. По-друге, Путін та його поплічники наполягають на тому, щоб відбулись певні трансформації щодо демілітаризації та денацифікації України. І хоча, ну, насправді ці речі позбавлені здорового глузду, ми маємо розуміти таке. В зв'язку з тим, що Путін наполягає на тому, що чисельність української армії має сягати позначки не більше ніж п'ятдесят тисяч, а Україна має бути позбавлена будь-якого озброєння, яке спроможне долати відстань понад двадцять кілометрів, ну, звісно, це поза логікою, по, поза, поза здоровим глуздом. Тому не варто орієнтуватися саме на такі заяви Володимира Путіна і тим більше на готовність українських урядовців пристати до такого роду ультиматуми.
Про скорочення української армії і про ці вимоги ще поговоримо, але хочу повернутися все ж таки до Трампа, тому що він е, каже, що він готовий зустрітися із Путіним, коли той забажає, так? І називає навіть його розумним. Ну, то Трамп назвав Путіна розумним. Це такий пас у його бік, от, і знову ж таки, це така якась гра, чи як це розуміти?
Дональд Трамп досвідчений бізнесмен, і, звісно, він шукає шляхи та варіанти комунікації, щоб ці комунікації були дієвими. Наскільки Трамп під час попередньої, першої своєї каденції президентства був успішним, Авраамські угоди, які дозволили повернути на бодай на певний проміжок часу сталий е, безпековий простір на Близький Схід, вони слугують в плюс. Але ж, що стосується деяких інших його пропозицій та варіантів е, застосування сил та засобів Сполучених Штатів Америки, не завжди були вдалими. Тому я маю досить стриманий і ґрунтовний песимізм з приводу того, що Дональд Трамп, члени його команди, зможуть знайти ефективні важелі впливу на рішення путінської Росії. Звісно, що санкційна політика – це дуже вагомий аргумент. Ймовірність посилення поставок озброєння та військової техніки для потреб українського війська так само можуть цьому процесу слугувати. Але знову ж таки, згадаю вислів генерала Валерія Залужного. Не існує вундерваффе, не існує простих рішень, які спроможні докорінно змінити ситуацію на полі бою, а отже повернути сталий безпековий простір не лише на території нашої країни, фактично на території європейського континенту. Лише комплексне та системне поєднання різних факторів спроможне повернути сталий мир. Але і знову ж таки, навіть в цьому контексті не варто розглядати ці процеси через призму короткого проміжку часу.
Владислава, от ви говорите про те, що не вдасться так за ці сто днів. Курт Волкер, це колишній також спецпредставник так по Україні, він також висловлює свою таку думку, каже, що навіть Трамп, якщо зателефонує Путіну та закликатиме його припинити війну, Путін на це не погодиться. Ну добре, а якщо уявляємо, Путін на це не погодиться, що тоді робитиме Трамп? Тобто він, ну якби, ем, надасть все необхідне тоді озброєння для України, для перемоги тоді, чи яким чином тоді буде діяти?
Я думаю, що Дональд Трамп буде використовувати політики кнута та пряника, намагаючись знайти певні компромісні рішення щодо е, діяльності безпосередньо Володимира Путіна та Російської Федерації. Наскільки ця практика буде дієва, лише час розсудить нас. Я ж маю абсолютно ґрунтовний сумнів е, через непоступливу позицію Володимира Путіна, бо це пов'язано в тому числі і з вирогідністю ну, певних зворушень, е, причому зворушень серед російської еліти. Бо надто обнадійливі від початку були заяви Володимира Путіна і надто масштабними були сподівання російської еліти. Бо коли наприкінці двадцять першого, на початку двадцять другого року Володимир Путін та його поплічники заявляли про їх наміри докорінно змінити світовий світоустрій, той самий світоустрій, який було встановлено за підсумками Другої світової війни, вони сподівалися на те, що е, той шаблон, який існував у світі, мовляв, російська армія є другою у світі, а російський ядерний потенціал є найбільшим на планеті, вони будуть слугувати реалізації цієї цілі. Як бачимо, майже те три роки повномасштабної війни ані на крок не наблизили Російську Федерацію до реалізації цієї візії. Мовляв, Російська Федерація стає ще одним центром тяжіння на нашій планеті. І вочевидь, що такий розклад може призвести, верніше, нереалізація певних задумів та планів може призвести до фатальних наслідків безпосередньо для Володимира Путіна, а отже, не варто розраховувати на те, що тут і зараз Путін буде ризикувати своїм особистим життям, руйнацією тієї системи, яку він ретельно та наполегливо створював протягом кількох десятиліть, заради того, щоб пристати на якісь там вимоги чи прохання, чи навіть ультиматуми з боку Дональда Трампа.
Владислава, ну от добре, якщо Путін знову ж таки не погоджується, чи може Трамп діяти тоді інакшим чином? От, зокрема, він скаже тим же російським елітам, ну, якісь там посередники, неважливо, як це буде відбуватися, що робіть щось із цим психом, він не йде ні на які перемовини, так, і тоді якби будемо далі вирішувати питання. Тобто тут є якась, якісь такі важелі впливу на російську еліту, і, в принципі, як ви вважаєте, чи є готовність серед російської еліти, в принципі, піти і на такого роду дії?
Ну, звісно, ми тут і занурюємось в певну таку площину припущень та варіацій, але що ми маємо розуміти? Дональд Трамп позиціонує себе як президент-миротворець, тобто він буде шукати будь-які варіанти та можливості, щоб припинити не лише російсько-українську війну, а й вирішити близькосхідний конфлікт. Але що ми маємо розуміти? Які важелі впливу, якщо ми говоримо про е, певний тиск на уряд Російської Федерації, на безпосередньо Володимира Путіна? Те, що американські солдати, за твердженням новообраного президента Дональда Трампа, ніколи не будуть воювати на теренах нашої країни, це ж очевидно. Але збільшення обсягів поставок озброєння та військової техніки, розширення номенклатури, в тому числі щодо передачі ракетного озброєння, які спроможні долати більші відстані, такий варіант я би не став би виключати. Це дуже серйозний буде аргумент, але знову ж таки почнемо, повернусь до початку нашої розмови. Жодна зброя, один тип, наприклад, ракетного озброєння, не спроможна бути докорінно змінити ситуацію на полі бою. Вплинути так, але щоб кардинально змінити всю цю історію, навряд чи нам варто на це розраховувати. Що важливо ще розуміти? Звісно, що Дональд Трамп адаптує свою риторику до тих умов та реалій, в яких він перебуває. Одна справа буде бути просто політиком, який прагне посісти головне крісло в Білому домі, а інша справа безпосередньо бути дотичним до ухвалення тих чи інших рішень, які впливатимуть на е, світовий простір в осяжній перспективі. Тож, вочевидь, що далі там Дональд Трамп буде поводитись досить обережно, навряд чи він буде вдаватися до якихось радикальних кроків, і цілком ймовірно, такий варіант не варто виключати, він може фактично делегувати повноваження щодо впливу на російсько-українську війну, на підтримку України в цьому протистоянні і країнам Європейського Союзу.
Так вже ж відомо, що він просив і Сі Цзіньпіня також вплинути на розвиток російсько-української війни. Він говорив, що в нього була із цим розмова. Так як ви вважаєте, тут Сі може відіграти якусь значну роль і дійсно якимось чином натиснути тут на Путіна чи ні?
Я не тішу себе ілюзіями стосовно е, лідера Китайської Народної Республіки. Він автократ, і там не може бути жодних навіть інших припущень. Він прагне тим, того, щоб Китайська Народна Республіка посіла належне місце, бо і досі за деклараціями Сполучених Штатів Америки К Н Р вважається країною, яка розвивається, хоча її економіка е, посягає, ну, високі е, щаблі взагалі серед інших країн світу. Але тим не менш, те, що Сі Цзіньпін в першу чергу опікується національними інтересами країни, де він є е, председателем, головою, це ж вочевидь. Якщо в, в дусі певних стратегій та перспектив розвитку ситуації, е, саме в рамках комунікації е, уряду Китайської Народної Республіки з іншими країнами світу, це йому буде вигідно, припинення російсько-української війни, цілком ймовірно, що він пристане на таку пропозицію. Якщо ж буде йтися про те, що Китайська Народна Республіка через російсько-українську війну буде матиме відповідні зиски, то не варто тішити себе ілюзіями. Ніхто в миротворців та добряків на цій планеті не, не грається. Реал-політик передбачає відстоювання національних інтересів лідерами країн світу, тих країн, лідерами яких вони є. Тому не варто е, жити ілюзіями. І знову ж таки, для того, щоб ми завтра з вами не розочаровувалися, не варто очаровуватися сьогодні.
Так, це надзвичайно важливі речі, знаєте, тому що ми завжди формуємо якісь завищені ось ці очікування, а потім розчаровуємось, так, і ми вже це не вперше проходили тільки під час цієї повномасштабної війни. А коли ми говоримо про миротворців, президент наш Володимир Зеленський під час виступу на у Давосі на економічному форумі, він говорив про якраз про миротворців, так, для того, щоб контролювати цю лінію розмежування, він сказав, що нам потрібно двісті тисяч. От як ви вважаєте, двісті тисяч? Чи дійсно так, ну, вдасться їх назбирати? З яких країн це може бути? Це буде просто миротворці, чи це буде миротворчий контингент? Ну, тобто, яка вірогідність такого саме сценарію, на вашу думку?
двісті тисяч – це Збройні сили Франції. Наскільки велика вірогідність, що в країнах колективної Європи знайдеться така кількість миротворчого персоналу? До того ж, мандат, під прапором якої організації, установи чи країни будуть виконувати місію, знову ж таки, незрозуміло де, чи то на а, лінії бойового зіткнення, чи, можливо, в деяких регіонах України, ті самі двісті тисяч миротворців.
Вочевидь, що Російська Федерація, маючи право вето в Радбезі ООН, навряд чи зголоситься на таку миротворчу місію під прапором ООН. Під прапором НАТО, вочевидь, що така вирогідність взагалі і не існує, бо згадаємо е, ультимативні вимоги Путіна, мовляв, жодних натяків навіть на Північно-Атлантичний альянс е, і його наближення до кордонів з Україною. А тут йдеться про двохсоттисячне угрупування натівських військ, які має знаходитись безпосередньо на лінії бойового зіткнення чи взагалі на території України. Це неприпустимо в, в позиції Володимира Путіна та його оточення. Отже, не варто розраховувати на те, що е, ті сподівання, які озвучив президент Володимир Зеленський, стануть нашою реальністю. Це поза логікою цієї війни. Надто багато Путін витратив ресурсів, сил та засобів для того, щоб відтіснити чим далі, відсунути Україну від Європи та е, НАТО, щоб тут зараз зголоситися на такий формат стабілізації ситуації.
Також Володимир Зеленський говорив, ну, власне, про те, що наша українська армія налічує наразі дев'ятсот тисяч осіб, так, і він говорив, що Путін обов'язково буде наполягати на скороченні у п'ять разів. Владислава, це, напевно, буде ключовим, так, питанням, якщо, знову ж таки, постане питання про перемовини, як ми тут маємо діяти? От ваша позиція. І не дай Боже, якщо так станеться, до яких тоді наслідків все це призведе?
Позиція президента, вона була озвучена, я цілком погоджуюсь з ним. Не може бути так, коли на наших кордонах знаходиться півтора мільйона російської армії, а ми маємо скоротити своє війська або до п'ятдесяти тисяч, як це пройшло, про це йшлося під час стамбульського треку перемовин у двадцять другому році, або навіть до двохсот тисяч, як на цьому не, про це не йдеться. В будь-якому разі співвідношення сил та засобів має бути таким, щоб унеможливлювало в подальшому в перспективі будь-які ворожі зазіхання на нашу землю, на наших людей. А отже, ми маємо бути сильними. Тому, вочевидь, що е, ті марення Володимира Путіна спрямоване на максимальне послаблення наших бойових можливостей, е, створення м, ситуації, коли Україна буде поза блоковою та нейтральною країною, це все від лукавого. Вочевидь, що Путін, починаючи повномасштабну, навіть не повномасштабну війну, війну е, у лютому чотирнадцятого року, прагнув того, щоб знищити Україну в тому форматі, в якому вона є взагалі, і знищити чималу частину українського народу, як сказав ось спільноти народів світу. Тому, знову ж таки, не варто тішити себе ілюзіями.
Владиславе, але все ж таки, знову ж таки, якщо говорити про побоювання Володимира Зеленського, він каже, що за цим столом перемовин, можливо, не буде місця Європі. Чому так такі побоювання озвучує Володимир Зеленський? Чи пов'язано це якось із візитом Стармера до України, так, підписанням цієї історичної угоди? Чи можна говорити про те, що ми тут діяли якраз на випередження, щоб Трамп, ну, скажімо так, самостійно не вирішував все із Путіним без України та без позиції Європи? Які побоювання?
Давайте, Давайте абсолютно раціонально подивимось на ту ситуацію, яка нині складається на полі бою і навколо поля бою в рамках перемовного треку.
Чому?
Де-факто Путін не готовий розмовляти ані з нашими урядовцями, зокрема з президентом Володимиром Зеленським, і він не бачить рівних собі за статусом на перемовному треці серед е, європейської бюрократії. Він готовий розмовляти суто і виключно з Америкою, з її лідером Дональдом Трампом. Звісно, що тут Європи немає. І насправді таке становище сама себе Європа загнала, бо така поміркована позиція, недратування агресора призвело до низки конфліктів. Згадаємо події дві тисячі восьмого року, неспровоковану, нічим не спровоковану агресію Російської Федерації відносно суверенної Грузії. Ті події, які розпочалися на території Сирійської Арабської Республіки. Чи ми побачили змістовну, дієву та ефективну політику країн Європейського Союзу щодо Російської Федерації через ці агресивні дії Кремля? Ні, не побачили. Бо тодішнім урядовцям в Європейському Союзі було набагато вигідніше торгувати з Росією, заробляти відповідні статки та мати відповідні зиски. А зло, яке не покарано, воно, як виявляється, кратно множиться. Це стала теза, яка тут, на превеликий жаль, стала нашою реальністю. Тому, знову ж таки, не варто себе тішити ілюзіями. Якщо європейські бюрократи не змінять своє ставлення до російсько-української війни, до Російської Федерації в цілому, Європа, колективна Європа може опинитися десь за лаштунками світової дипломатії і посідати саме те місце, на яке вона розраховує де-факто своїми діями.
Владислав, але ж цікаві новини, от, зокрема, говорив Мережко, так, представник «Слуги народу», він говорив про те, що може вже на цьому тижні відбутися телефонний дзвінок між Володимиром Зеленським та також Дональдом Трампом, а Давид Арахамія, народний депутат, він там говорив про те, що перші перемовини можуть розпочатися з двадцять дев'ятого січня і по третє лютого. Ну, тобто, якщо лунають такі заяви, чи може це вже свідчити, що вже якісь попередні, скажімо так, обговорення, вони вже тривають, і якщо вони вже, ну, відбудуться ось ці контакти, тобто вже є якесь певне розуміння, якісь тут точ-, точки дотику чи ні?
Звісно, що ну, ну, певне перемовний трек відбувається, і звісно, що я не, не я і, і інші широко загал не маю доступу до такої досить чутливої інформації. Те, що зараз у новопризначеного президента Сполучених Штатів Америки, до ново, новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа чимало клопоту, а крім України, і в першу чергу, до речі, на цьому була побудована вся передвиборча риторика Дональда Трампа, це внутрішньоамериканські проблеми, проблеми, пов'язані з безпековим периметром Сполучених Штатів Америки. Це ж вочевидь не є першочерговим завданням для Дональда Трампа та його команди ті процеси, які нині вирують на території України, на території європейського континенту. Він в першу чергу буде займатися власними національними інтересами. Тому тішити себе ілюзіями, що Дональд Трамп просинається, засинає з думкою про Україну, не варто. Ми маємо самотужки, в першу чергу, власними ресурсами вирішувати ті проблеми, які є, апелювати до наших західних, європейських, в першу чергу, партнерів, бо, здається, наші брюссельські друзі та й представники інших країн, держав європейського континенту ще й досі не усвідомили, що тут і зараз саме український солдат захищає східний фланг європейського континенту від тієї орди, яка суне на нас зі сходу.
Так, Владиславе, це безперечно важливий факт, але тим не менше, знову ж таки, ми ж розуміємо, що все залежить багато від нової адміністрації, і вже новий держсекретар, так, Рубіо, який також склав присягу, він говорить про те, що для того, щоб завершити цю війну, обидві сторони мають якби піти на компроміси. А які це можуть бути компроміси з однієї та з іншої сторони, які ви бачите?
Чудове питання, і насправді питання до поки що без відповіді. Ми чули е, буквально ультимативні вимоги з боку Кремля, і навряд чи тут і зараз е, Володимир Путін готовий поступатися бодай частиною з них. Е, ми пам'ятаємо заяви е, міністра закордонних справ Російської Федерації пана Лаврова, який готовий виходити на перемовний трек з урахуванням ситуації на землі, а це двадцять відсотків території України, яке знаходиться під е, російською окупацією. Звісно, тут виникає досить дивне питання і недвозначне питання щодо утримання контролю над шістсот тридцятьма кілометрами, квадратними кілометрами території Курської області Російської Федерації, це яка здійснюється українськими силами оборони. Ну і, звісно, ми маємо розуміти, що весь той стос ультимативних вимог з боку Кремля не є прийнятним для вищого військово-політичного керівництва нашої країни. Так само і він не є прийнятним для Путіна. Саме наш трек виходу на перемовний процес за умову відходу російських сил та засобів на кордони, бодай, лютого двадцять другого року. Це нереально, тому розглядати цей трек чи його початок крізь призму бодай якийсь точок дотику, мабуть, що не варто. Знову ж таки, я підкреслюю, а чи готовий Володимир Путін розмовляти з нашим президентом? Здається, і зважаючи на всю його на нинішню риторику, ні. Він має і бачить лише єдиного візаві в цьому перемовному треку, і прізвище його Дональд Трамп.
Владиславе, якщо дозволите, ще одне запитання, одну тему хотіла б з вами обговорити. Це, зокрема, посол наш Корнійчук заявив, що Ізраїль пропонує передати Україні російську зброю, захоплену в Лівані та інших ворогів. Країна сподівається на позитивне рішення щодо цього питання. А що саме за зброю? От про що може йти мова? Чи дійсно це може для нас якоюсь такою бути суттєвою допомогою, як ви вважаєте?
Я думаю, що тут, скоріш за все, більше такий символ, символ поєднання наших прагнень забезпечити безпековий периметр відповідно наших українських прагнень та прагнень держави Ізраїль убезпечити себе від впливу від зовнішніх сил. Чи може бути ці поставки масштабними? Не певен, бо кількість зброї та боєприпасів до тієї зброї, яка була захоплена Цахалом під час проведення військової операції на півдні Лівану, а також в Сирії, не є настільки масштабною та вражаючою. Я думаю, що тут нам варто апелювати та шукати точки дотику та компромісні рішення з нинішнім урядом Сирійської Арабської Республіки. От там насправді є на що сподіватися і отримати відповідні зиски. Але знову ж таки, потужна дипломатія завжди у поєднанні з сильною армією приносить чудові результати. І тут не варто нам пасти, пасти, пасти задніх, є над чим працювати і нашим військовим безпосередньо на полі бою, і нашим дипломатам, які працюють на перемовному треці, зокрема серед країн Близького Сходу.
Владиславе, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, звичайно, аналізувати. Щиро дякую вам за всі ваші надзвичайно цікаві та виважені відповіді. І дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це важливо. Ми, до речі, з вами так давно не бачились, тому я рада бачити вас у нас у гостях і в нашому з вами і спільному ефірі. І давайте подякуємо глядачам за підтримку. Це також надзвичайно важливо для нашої роботи. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео. Це дасть змогу, або думку Владислава Селезньова змогли побачити та почути якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Владислава, будемо чекати вас у нас у гостях. Дякую вам.
І, і традиційно слава Україні!
Героям слава! Дякую, Владиславе.